Отже, в цьому короткому уроці я хочу показати, як треба правильно працювати з шарами у програмі Krita. Коли ми створюємо новий шар, новий документ, то по замовчуванні Krita створює два додаткових шари. Це налаштування можна змінити, як бачите, у мене в новому документі створюється одразу десять шарів. Давайте розглянемо, що ми бачимо у віконці з шарами. У нас є перший шар – тло або фон. Він у нас єдиний має заливку білого кольору. Також цей шар ми бачимо включений у нас замочок, цей шар заблокований. Всі інші шари, які створюються в Кріті, вони мають прозорий фон. Як ми це можемо побачити? У віконці ми бачимо сіро-білі такі квадратики. Це значить, що наш шар має прозорий фон. А також ми можемо подивитися, що всі шари в Кріті створюються від одного і далі до десяти-двадцяти шарів знизу вгору. Щоб створити новий шар, нам достатньо нажати, виділити той шар, над яким нам треба створити новий. Він у нас синім кольором буде підсвічений. І нажати на плюсик в лівому нижньому куточку. Щоб видалити непотрібний нам шар, ми нажимаємо на ось цю мусорну корзиночку у правому куточку. І шар видаляється. Також у нас єдиний шар тло, він у нас заблокований. І заблокувати ми можемо будь-який шар, який у нас тут є. Також давайте розглянемо, що, які основні інструменти ми будемо використовувати при роботі з шарами. Біля кожного шару є ось такий кружечок, глазик, око таке. Коли ми на нього нажимаємо, то цей шар ми бачити не будемо, як це виглядає в нашій ілюстрації. Я обираю будь-який шар малювання і нажимаю на оце око. І ми бачимо, що все, що зображено на цьому шарі, воно ховається. Ми можемо, наприклад, заховати якийсь певний шар, якщо працюємо над якоюсь ілюстрацією, щоб він нам цей малюнок не заважав. Також біля кожного шару є замочок, ми можемо заблокувати цей шар, і це значить, що, наприклад, на ньому ми вже не зможемо нічого помалювати. От мені, наприклад, захочеться, я нічого на ньому намалювати не можу. Шар заблокований.
Також будь-який шар ми можемо перетягнути і змінити його послідовність. Тут головне пам'ятати, що шари ми не просто так розміщуємо, як нам хочеться. Це як можна уявити, коли у нас зошити лежать на столі. Зошит зверху, ми його добре бачимо, а зошити знизу ми побачити не можемо. Точно так і шари в Кріті. Якщо ми хочемо, у нас об'єкти як розташовуються на ілюстрації? Об'єкти, які знаходяться на передньому плані, і об'єкти, які знаходяться позаду. Наприклад, у нас от хмаринки ці знаходяться на передньому плані. А ось ці вгорі хмариночки, вони позаду знаходяться. Тож, як я розташувала шари, оці хмаринки, вони вгорі знаходяться, хмаринки, які внизу намальовані. Вони знаходяться вгорі списку всіх шарів. Хмаринки, які знаходяться на задньому плані, вони в такому випадку повинні знаходитись внизу всього списка. Або ось, наприклад, у мене є задній фон, небо таке гарне. Якщо я перетащу цей шар вгору, що у нас відбудеться? Давайте подивимось. Я ставлю цей шар вгорі, і ми бачимо, що цей шар собою все закриває, і ми не можемо нічого побачити. Іноді так буває, що ми десь случайно е, не помітили щось, клацнули, починаємо малювати, і у нас, бачимо, Кріта не малює нічого. Це означає, що, можливо, ми якийсь шар випадково поставили не на правильне місце, і він собою все закриває. Бачите, я тут намалювала, а цей шар собою все закрив. Тому слідкуйте за тим, де у нас розташовуються шари і яка у них послідовність. Тож об'єкти, які розташовуються на передньому плані, повинні розташовуватись вгорі наших шарів. Об'єкти, які знаходяться позаду, вони розташовуються внизу нашого списку. Також у нас ще в цьому віконечку є слово «непрозорість». Що ж означає це слово? Давайте пограємось і подивимось. Непрозорість стосується всіх об'єктів, які знаходяться на певному шарі. Наприклад, у мене на одному шарі є надпис.
You are my best friend. Непрозорість у мене сто відсотків тут стоїть. Це означає, що об'єкт повністю е- і добре його видно. Якщо ми крутимо повзунок вниз, тобто зменшуємо непрозорість, об'єкт у нас стає більш прозорий, тобто ми його вже не так добре бачимо, він просвічується. І чим більше ми робимо або менше, від цього буде залежати, як добре ми будемо бачити наш об'єкт. Це налаштування непрозорість в шарах стосується всього, що зображено на певному шарі, на одному шарі. Також у нас є, давайте жирафіка виділю, зверніть увагу, ще одне таке налаштування, над словом непрозорість написано слово звичайний. Це режим змішування і накладання кольорів. Коли ми сюди нажимаємо, бачимо такий величезний такий списочок, <clears throat> що може відбуватись з кольорами. Ну, наприклад, обираємо висвітлювання кольорів. Бачимо, жирафік змінився, у нього вже інший вигляд. Давайте затемнення нажмемо. Ну, не так виглядає, як треба. Ділення теж бачимо. Жирафік змінив свій вигляд. І так далі. Тобто будь-яке налаштування в цьому списку буде впливати на те, як кольори будуть відображатись і як ми їх будемо бачити. Тож буває так, що іноді мишкою, наприклад, ми навели сюди курсорчик, мишкою случайно щось покрутили, і у нас ось таке відбувається з нашим малюнком. І ми пережив... переживаємо, що ж трапилось. Завжди слідкуйте за тим, щоб в цьому полі у вас стояло значення «звичайний» або «обичний». І тоді наш малюнок буде відображатись так, як нам треба. Хоча іноді ці налаштування для певних елементів можуть дуже добре підходити. Можете теж експериментувати зі своїми малюнками і додавати певних характеристик цікавих. Також кожен шар ми можемо перейменувати. Наприклад, ми щось намалювали, от у мене тут, наприклад, є хмаринки. І я кожен шар можу дати йому назву цьому шару хмаринки. І я буду знати, що тут намальовано. У нас також є віконечко далі біля слова хмаринки, на яке, коли ми підводимо стілус або мишку, ми можемо побачити у віконці, що саме тут на цьому шарі намальовано. У нас є око, яке показує або ховає якесь, якусь деталь нашої ілюстрації. Шари ми можемо перетягувати, змінювати їх розташування. Тож, якщо у вас є якісь питання, будь ласка, задавайте їх, пишіть в коментарях. Я залюбки допоможу вам розібратись з цими питаннями, буду рада вам допомогти. Гарного дня!